Доброго ранку. Ти прокинувся або прокинулась, а сил вже немає. Немає енергії навіть спустити ноги з ліжка. В голові прокручуються думки про сьогодні, про треба, про потрібно, про повинен, повинна, про дзвінки, про плани, які навіть, можливо, не влізуть фізично в цей день. І не хочеться його навіть починати. День з «не хочу». Але я пропоную тобі зупинитись на хвильку і згадати своє дитинство. А тепер уявити, що ти маленький або маленька, ти дитина. І мама або тато зараз тобі говорять, тобі можна. Можна зараз нічого не робити. Можна зараз не йти в садочок. Можна не йти до школи. Уяви емоції, які ця дитина відчує зараз. Це буде феєрверк. Навіть соплі в носі самі якось пройшли. Бо можна. Я пропоную тобі зараз використати цей ефект «можна». І зараз скажи собі, мені можна бути змученим або змученою. Мені можна зараз, от зараз, нічого не робити. Мені можна відкласти усі свої справи прямо зараз. Я дозволяю собі зупинитися для себе. У цей момент, якщо ти добре все і вірно зробив, зробила, то буде відчуття, наче важкий рюкзак знімається з плечей.
І тепер подумай, що могло б тебе потішити у цьому дні. Що можна зробити для себе? Чи це відкрите вікно і звук пташок? Чи це прохолодний душ? Чи це, можливо, кава або ранковий фреш, або невеличка розминка? Щось таке, що можна зробити вже для себе. Щоб цей день був хоч чимось наповнений для тебе. Обіцяй собі цю маленьку детальку зробити для себе. Вона не займе багато часу, ти ж знаєш. Але від цього залежатиме твій день. І коли ти знайдеш те, що тебе потішить, переглянь свої справи. Чи дійсно все те, що є в планах, потрібно робити сьогодні? Можливо, щось можна делегувати або не робити зовсім. Є такі речі, через які нічого не станеться, якщо їх не зробити. Виділи те, що важливе. І тепер, коли ти трошки переглянув або переглянула свій день, почни його з моменту для себе.
Вітаю тебе у твоєму новому дні. Обіймаю тебе. Нехай цей день почнеться з дії для тебе.